У Черкаському кінотеатрі «Україна» відбувся різдвяний ретро-карнавал для студентів університету третього віку. Участь у ньому могли взяти лише ті, хто завітав у ретро-костюмах та масках. Детальніше про це у сюжеті. Університет третього віку надає літнім містянам можливість продовжувати активне життя та здобувати нові знання. Одна з таких студенток Ніна Торгало каже, що подібні заходи відкривають можливість не лише дізнаватися щось нове, а й спілкуватися, знаходити однодумців і підтримувати життєву енергію.
Я відвідую територіальний центр у драматичному театрі, ходжу туди на танцульки. І нас пригласили відвідати цей заклад, захід, який нам дуже подобається. Тут багато людей, багато дітей, багато в масках. Зустріч, зустрічаємо День народження Ісуса Христа і Новий рік з задоволенням. Дай Боже перемоги нашій Україні.
Олександр Ковальчук, керівник школи бального танцю, вважає, що життя – це безперервний рух, сповнений змін та можливостей. Важливо завжди зберігати віру в краще, а натхнення та підтримку можна знайти у віршах.
Це терапія, аж для танець це рух, це е, зв'язаний з е, музика, це відволікає. І ми так лікуємось таким чином. Свою волю, свій характер мужніємо і закаляємо.
Пані Валентина не втрачає надії на світле майбутнє, попри те, що її син, захищаючи батьківщину, зник безвісти. Вона зізнається, що завдяки таким заходам, як концерти та інші культурні події, у її житті з'являється хоч трохи розради та тепла.
У мене синочок пропав, так що я тут дуже вдячна це всьому, всім цим, що тут проводять. Ми хоч трошечки, у нас душа трошечки хоч роз, розрадується.
Захід організували для людей пенсійного віку та осіб з інвалідністю, аби подарувати їм святковий настрій і трохи радості. Крім того, кожен охочий мав можливість долучитися до збору теплих речей для захисників.
Організовуємо таку ретро-вечірку, ретро-карнавал для людей старшого покоління. Ця вечірка наша буде костюмована, всі готувалися. Сьогодні також буде у нас вручено приз за кращий костюм в ретро-стилі. І також будуть розіграні різні призи. Буде вище професійне училище пригощати коктейлями наших учасників.
Віднедавна університет третього віку, який діє під патронатом міського голови Анатолія Бондаренка, суттєво оновив навчальні програми і співпрацює з провідними вищими навчальними закладами міста й області. Це дало можливість удвічі збільшити кількість факультетів і освітніх напрямів. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».